Як працював Центр соціальних служб Прилуцької міської ради у дві тисячі двадцять третьому році, які питання вирішувала установа, інформувала начальник центру Юлія Касьян в ході засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення.
Заходом у роботі надавача соціальних послуг є здійснення оцінки потреб з метою вивчення умов проживання, з метою вивчення обставин, які зумовлюють ці проблеми. За результатами оцінки потреб видається відповідний висновок і приймається рішення про надання соціальних послуг. Протягом дві тисячі двадцять третього року центром було обстежено і зроблено, відповідно підготовлено тисячу вісімдесят чотири оцінки потреб родини. Всі соціальні послуги, які ми надаємо, ми надаємо відповідно до рішення управління соціального захисту населення, і після цього, власне, заключається договір на надання тієї чи іншої соціальної послуги.
Протягом дві тисячі двадцять третього року соціальні послуги отримали тисяча сто сорок дев'ять сімей. У родинах виховується тисяча триста дев'яносто сім дітей.
Надано дві тисячі чотириста двадцять п'ять соціальних послуг. шістдесят п'ять родин із цієї кількості – це були родини, з якими робота була продовжена з попереднього року. Переважна більшість – це ті, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, це родини, де є випадки насильства, родини, де хтось із членів перебуває в конфлікті з законом.
Особливу увагу спеціалісти Центру соціальних служб приділяють родинам, у яких батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків.
Зазвичай це родини алко, наркозалежних, батьки, де є низький батьківський потенціал, це також є дійсно такою причиною, коли батьки ухиляються і де страждають діти. Ну, причини, причини ще є різні, але такі протягом двадцять третього року ми працювали із тринадцятьма родинами. Ці родини мають двадцять дев'ять дітей, і ці всі діти мали ризик соціального сирітства. За результатами роботи десять родин залишилися на обліку, двадцять шість дітей, три родини були зняті як такі, які подолали складні життєві обставини.
Юлія Касьян зазначає, робота саме з такою категорією сімей є найважчою та найдовшою.
І незважаючи на те, що відповідно до нормативних актів, до державних стандартів, термін роботи з родиною має бути до півроку, з цими родинами ми працюємо там і рік, і два, і три, тобто залишити їх поза увагою соціальних служб не є можливим.
Робота з прийомними чи опікунськими сім'ями, дитячими будинками сімейного типу потребує цілеспрямованих заходів. Необхідно забезпечувати індивідуальні потреби дітей у захисті прав, говорить посадовиця.
У кожної дитини своя соціальна історія, і до кожної треба особливий підхід. У, протягом двадцять третього року таких сімей у місті було п'ятдесят сім, вісім – це прийомних сімей, п'ять – дитячих будинків сімейного типу, сорок чотири – опікунські сім'ї.
І з ними всіма ми працювали, надавали соціальні послуги. Також до центру в двадцять третьому році звернулися чотири особи, це вже діти, які стали дорослими, повнолітніми, звернулись за соціальними послугами до нас.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року на базі центру працює і спеціалізована служба. Це мобільна бригада допомоги особам, які постраждали від насильства.
До складу цієї мобільної бригади було, залучаються фахівці різних служб, це Центру соціальних служб, служби у справах дітей, відділу молоді та спорту, юридичного відділу і за потреби обов'язково залучається поліція та медичні працівники. Мобільна бригада за повідомленнями поліції здійснює виїзди з метою з'ясування обставин надання першої допомоги постраждалим особам, кризового або екстреного втручання.
Протягом дві тисячі двадцять третього року мобільна бригада здійснила сто п'ятнадцять виїздів на місце події.
Також було проведено триста чотири консультації телефоном. На виконання закону України про запобігання та протидію домашньому насильству рішення міської ради сорок шоста сесія восьмого скликання від четвертого листопада минулого року було на базі центру утворено спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Консультативна служба вже працює. На сьогодні на її обліку перебуває чотири сім'ї, у яких постраждало від психологічного та фізичного домашнього насильства п'ять дітей. Також центр працює у напрямку забезпечення права дитини на отримання статусу постраждалої внаслідок воєнних дій або збройного конфлікту.
Такий статус діти в Україні отримували ще з дві тисячі сімнадцятого року, тоді, коли була видана постанова Кабінету міністрів про, власне, присвоєння такого статусу. Але після повномасштабного вторгнення Росії на територію України до цієї постанови були внесені зміни у червні двадцять третього року і, відповідно до повноважень центру, належить встановлення обставин, які мали найбільший негативний вплив на стан здоров'я та розвиток дитини. Центр для того, щоб з'ясувати ці обставини, здійснює оцінки потреб родини і оцінку потреб дітей.
Спеціалісти центру готують висновок і надають його законному представнику дитини або особі, якщо на час отримання вона вже повнолітня.
З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік такий статус у місті отримали тридцять сім дітей і дві особи. З дві тисячі двадцять третього року, от, з, власне, з липня ми почали здійснювати вже масово ці оцінки потреб, і протягом двадцять третього року було здійснено вісімсот сімдесят дві оцінки потреб сімей, а також, це в яких виховується тисяча сто двадцять одна дитина, а також тридцять дві оцінки – це вже повнолітніх, тобто це тих дітей, які були неповнолітніми на період активних бойових дій. І е, Ті, які звернулися вже до нас зараз, яким вже виповнилось вісімнадцять років.
Також Центр соціальних служб надає соціальні послуги та забезпечує соціальний патронаж особам, які перебувають у конфлікті із законом.
З такими ми працювали за поданням відділу пробації, і було охоплено одинадцять осіб. Протягом двадцять третього року соціальними послугами охоплено вісімдесят три сім'ї, де один чи кілька членів мають інвалідність.
За результатами дві тисячі двадцять третього року центр здійснив сто чотирнадцять перевірок цільового використання коштів, які батьки отримують при народженні дитини.
Контролююча функція покладена на центри соціальних служб, і ми, відповідно, здійснюємо ці перевірки. Так от, із ста чотирнадцяти випадків всі, в принципі, батьки, які виховують дітей і отримали кошти при народженні, вони їх сто тринадцять використовували за призначенням. В одному випадку ми виплати припинили. Як з'ясувалося, там дійсно є родина, до якої є питання, батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, і вона взята під соціальний супровід центру. Роботу ми з ними продовжуємо і на сьогодні.
Наше місто прихистило майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Минулоріч у Центрі соціальних служб соціальні послуги отримало п'ятдесят таких родин, в яких виховується тридцять одна дитина. Також установа надає і соціальну психологічну допомогу, розповідає Юлія Касьян.
Протягом дві тисячі двадцять третього року соціальною психологічною допомогою, за до цією допомогою до центру звернулося дванадцять військовослужбовців. Варто наголосити, що базовим ресурсом для відновлення військового чи ветерана є його найближче оточення. Це батьки, діти, родина, їхня сім'я. Протягом двадцять третього року за соціальними та психологічними послугами центру було охоплено вісімдесят одну родину військовослужбовців. Із них це було дві родини загиблих, одна родина військовослужбовця, який перебував у полоні, а потім в той час, коли ми з ними працювали, з'ясувалося, що таки він загинув, сім сімей ветеранів. Часто члени сімей потребують підтримки, перебувають у стані стресу, вони постійно очікують новини з фронту, але мають бути острівцем стабільності, якого потребує військовий.